Добрий раночок. Я знов з теплиці, все полила. Мороз вночі був, пише останній день мінус два. Все добренько, все держиться. Як перенесло мінус п'ять, то й перенесло і два. Зараз один градус тепла на дворі, в теплиці двадцять три. Ну воно нагріється, від сонця буде ой-ой-ой. Е, дивіться, це зробила рядочок. Буду сіяти пакчой. Ой. Пакчой, він мені дуже подобається, поки молоденький, а далі він дуже стрілкується. Посіяла салат Ромен. Такий головчатий, купила міні, отамо, три рядочки. Отут, де я натоптала, то так далі, до петрушки. І буду я сіяти м, асельгу. Ну, по-нашому, вроді би, мангольд, мангольд. Буду сіяти теж з нього дуже добре торти з яєчками. Дуже добренькі. Тут там поперек посію. От. І отаке. Всім гарненького дня.